Валентин Шур відомий перш за все як колекціонер. Він фактично врятував від знищення десятки ікон під час антирелігійної кампанії п'ятдесятих-сімдесятих років. Збирав вишивані сорочки й рушники, інші предмети старовини. Але тепер Валентин Вікторович нас цікавить і як довгожитель з особливим досвідом. Адже він фронтовик, кавалер орденів Слави і Великої Вітчизняної війни, воював з шістнадцяти років, був поранений, тяжко контужений, у двадцять років уже був визнаний інвалідом і за п'ять років лікування найавторитетніші на той час нейрофізіологи не змогли йому допомогти. Тому, каже, не сподівався дожити навіть до шістдесяти років, і от йому дев'яносто.
Прошел я всех светил, это сорок шестой год. Ніхто нічого не може побити. Як академік не знає, що мені треба, так пошли к чорту, нічого я пити не буду.
Валентин Шур вважає, що сил йому надає захопленість своєю справою. Він не тільки збирав предмети старовини, а й сам є неабияким майстром-самоуком, особливо в роботі по металу. Багато цікавих виробів зібрав буквально з брухту, деталі яких не вистачало, виточував сам, підганяв, додавав щось своє. Також для зіпсованих від часу ікон створює оклади з бісеру.
Оце ж е, ерунда вроде, дивіться, оце. Гарне?
Да, гарно.
Із дванадцяти частей я його зробив. З брухта.
Шур став взірцем для багатьох молодших майстрів, колекціонерів і пошуковців.
Таких людей мало. Він як хранитель, він як для нащадків зберігає те, що знищувалось багато-багато років. І спасибі таким людям, що вони зберігають і доносять до прийдешніх поколінь те, що от, те, що є.
Після війни Валентин Шур отримав юридичну освіту і працював у прокуратурі. П'ять років був заступником прокурора Чернігова і звільнений, як він переконує, за сфабрикованим обвинуваченням.
Я ж робив помощником прокурора города. Тільки рішав уголовні діла. Прокурор і секретар машиністка. Більше в нас не було на город прокурорів. А зараз їх триста чоловік і толку нема. Порядок був.
Тричі його засуджували, звинувачуючи в спекуляції предметами старовини, і щоразу справи переглядали і виправдовували, а найцінніше з колекцій тим не менше конфіскували.
Ходить бумага. Звільнити від конфіскації будинок, ну і постройки, а колекцію ні.
Як у відомого колекціонера й майстра, у нього гостювали багато політиків, з якими він давно особисто знайомий.
Тут же в мене був Ющенко, Порошенко, Червоненко, Пинзеник, Жванія.
Валентин Шур належить до людей, які для молодших поколінь – жива історія. Скажімо, знає Велику Вітчизняну війну, як кажуть, не з парадного боку. Він, наприклад, був свідком того, як у сорок першому році шістнадцятирічних курсантів відправили на фронт без зброї, фактично на знищення. Він був одним з тих курсантів і вижив, один зі ста двадцяти юнаків.
Е, Командир полка нас тут встретив, каже, оружия нет, шукайте, де хто може. Пішли в атаку всі. Коли я йшов назад п'ять кілометрів, вот, ні душі ніде не було.
Здатність критично оцінювати дійсність, самостійно мислити і робити висновки він зберігає й досі. І зараз є цікавим співрозмовником, деякі вироби ремонтує власноруч і кохається в мистецтві.
Воно мені дає оце, по-моєму, життя.